Infiniti Q X тридцять вісімнадцятого року. Автівка оснащена лінзованими фарами з дуже гарним світлом. Стоять у нас хромові накладки. Автівка має безключовий доступ. Сидіння в нас комбіновані, шкіра плюс текстиль. На електронних управліннях, поясничний відділ і решта. З пам'яттю сидінь, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з купою налаштувань, автосвітло, круїз-контроль. Задній ряд у нас сидінь також комбінований, текстиль плюс шкіра, присутні ізофікси, підлокітничок і підстаканечки. Як бачимо, жодних нюансів у нас немає. Також наявна сіточка для невеличких речей та прикурювач. Сидіння можна відкинути. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з блютузиком, з ауксом, з радіо, всім, що потрібно. Також наявні підігрівчики сидінь, система старт-стоп. Заводиться авто у нас з кнопочки, наявна панорама, також пам'ять сидінь і електрорегулювання наявні і у пасажира попереду. Двигунчик у нас тут два літра турбо, бензин. На ось таких от дисочках вісімнадцятих з гарною гумою Michelin. Ось такий зовнішній вигляд має автомобіль позаду. Як бачимо, все здержано, стримано, дуже чітко, по солідному. Ось там у нас внизу під значком камера заднього огляду, повний привід. І це все, друзі, я нагадаю, у вісімнадцятому році. Дуже гарний стан, пробіг у нас вісімдесят шість тисяч, а ціну зможете дізнатися у нас на сторіночці, тому переходьте та оглядайте.
AutoPoint. Придбай якісне авто.